Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в А Т Б. Подивимося, як змінилися ціни на овочі, фрукти, масло, олію, яйця. Почнемо з бананів шістдесят одна гривня. Клементинки, мандаринки сімдесят гривень, десять відсотків знижка, помела вісімдесят п'ять. Авокадо елітне вісімдесят гривень за штуку. Гранат іде зі знижкою сімдесят чотири гривні. А ось гранат перший гатунок дев'яносто дев'ять гривень. Хурма піраміда сто десять, дев'ять відсотків знижка. Груша шістдесят, перший гатунок. Грушка фасована сорок вісім гривень. Яблуко сортове тридцять дві гривні. Зелене яблучко тридцять сім. Яблуко гала двадцять дев'ять, шість відсотків знижка. Яблуко Фуджі тридцять сім, українське яблучко двадцять дев'ять. Салат листовий у горщику сорок п'ять. Томати коктейльні сто п'ятдесят п'ять. Ну, вони такі немалесенькі. Редька біла сорок гривень. Огірки перший гатунок сто гривень, дев'ять відсотків знижка. Часник сто сорок, знижки вже нема. Капуста пекінська сорок дев'ять п'ятдесят, савойська п'ятдесят п'ять капусточка. Червона качана сорок гривень. Цибуля червона тридцять чотири гривні. Цибуля ріпчаста фасована в сіточках дев'ятнадцять. Біла цибулька, далі вам скажу, морква немита двадцять дев'ять шістдесят. Біла цибуля шістнадцять гривень. Морква фасована сорок дві гривні, мита тридцять п'ять. Картопля перший гатунок двадцять вісім шістдесят. Картопля фасована йде два з половиною кілограма сто дев'ять п'ятдесят. І ось ця теж фасована два кілограма сто гривень коштує.
Далі дивимося на капусточку тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Гарбуз Хоккайдо тридцять гривень. І батернат гарбуз двадцять чотири гривні. Картопля мита перший гатунок тридцять вісім шістдесят. Буряк другий гатунок дев'ять дев'яносто, малесенький. І буряк перший гатунок двадцять п'ятдесят. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто. Капуста рання сорок шість, цвітна капуста сто двадцять. Капусточку вже вам казала. Огірки тепличні сто п'ятдесят п'ять гривень. Редька редмит сорок гривень. Томати тепличні дев'яносто, п'ять відсотків знижка. Корінь імбіря двісті двадцять, перець солодкий жовтий сто шістдесят п'ять гривень. І червоний солодкий перець сто шістдесят. Яблуко Голден тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок, Чемпіон тридцять сім гривень. Ред Чіф тридцять дев'ять гривень яблучко. Виноград синій сто гривень. Ківі перший гатунок вісімдесят сім. Грейпфрут сімдесят гривень. Ці знижки казати вам не буду. Світі сто п'ятнадцять, помело червоне сто гривень. Мандарини сацума вісімдесят п'ять, лимон, ні, апельсин п'ятдесят, дев'ятнадцять відсотків знижка, але зовсім малесенький. Лимон Майер п'ятдесят чотири і лимон перший гатунок шістдесят дев'ять гривень. Ось такі ціни на овочі та фрукти. А далі з вами подивимося на ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що можна придбати поштучно, такі немалесенькі, чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок за штуку. Далі квочка сімдесят п'ять за один десяток. Квочка домашня шістдесят вісім, п'ять відсотків знижка. Перепелине яйце шістдесят шість за двадцять штук в упаковці. Від своєї лінії перша категорія шістдесят, теж п'ять відсотків знижка є. І вища категорія від своєї лінії шістдесят три гривні сорок копійок.
Далі йде полтавське шістдесят гривень, теж п'ять відсотків знижка. І полтавське вища категорія шістдесят три гривні шістдесят копійок. Ясен світ сімдесят і ясен світ вища категорія сімдесят дві гривні. Ось такі ціни на курячі яйця на сьогодні. А далі з вами подивимося знижки на масло вершкове. Фірма Селянське сімдесят три відсотки сто вісімдесят грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ще знижка йде на масло Злагода, селянське сто вісімдесят грамів, та знижка вісімдесят гривень. Маргарин від своєї лінії теж іде зі знижкою двісті п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Суміш тульчинка сто вісімдесят грамів тридцять вісім гривень тридцять копійок. І продукт молочник селянський теж іде зі знижкою двісті грамів тридцять дві гривні шістдесят копійок. Тепер подивимося знижки на олію олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят три гривні сорок копійок. Олія чумак рафінована дев'ятсот мілілітрів об'єм сімдесят чотири гривні тридцять копійок. І олія олейна уже об'єм один літр вісімсот іде зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. І поглянемо ще на цукор фасований. Вага один кілограм. Розумний вибір двадцять вісім дев'яносто, дванадцять відсотків знижка. І сіль кам'яна, теж вага один кілограм, дванадцять п'ятдесят. Ось такі ціни на сьогодні. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!